Вітаю! Вітаю всіх в моїй маленькій творчій студії на каналі Жага до життя. Як же мені хочеться всіх вас підтримати, всіх, кому сумно, всіх, кому холодно, всіх, кому боляче, хто у розпачі. Я обіймаю вас всіх своїм серцем. Давайте відновлюватись творчістю, давайте створювати, прикрашати, відволікатись трошки від сумного. Я вчора вишивала і у мене змерзли пальці, але я подумала, що мені не важче за всіх, комусь, можливо, ще складніше, і це мене трошки підбадьорило. Що сьогодні у моєму відео? По-перше, новий проєкт за, ну, донечка до мене звернулася створити для неї новий рюкзачок з джинсових клаптиків. Тому будемо творити разом. І перша частина цього е, це створення отакого цікавого полотна, яке я називаю ялинка. І воно буде частиною майбутнього рюкзака. Потім я поділюсь з вами народженням дизайну одного із моїх світшотів. Я над цим працюю. І е, ще одна частина відео – це наступний декоративний шов на моїх крейзі блоках. Це обов'язково буде. Тому залишайтесь зі мною, попереду багато цікавого. Я створюю не перший рюкзачок, тому сміливо можу поділитися досвідом. Перед вами приклад – рюкзак моєї донечки, з яким вона відвідувала школу два роки, і ще після школи три роки вона ним користувалася. І він навіть ніде не порвався. Трошечки, трошечки він як неначе на сонечку вигорів. А так нема пошкоджень, тому е, сміло створюйте з джинсової тканини, і це буде немарна праця. Що ще хочу сказати, що м- його створювати цікаво, просто і не стримуйте себе, себе, якщо у вас є таке бажання мати такий рюкзачок, або, наприклад, пошити, як я, для своєї донечки. Я, знаєте, не люблю якихось таких складних креслень, якихось таких е, довгостроїти викройки. Я люблю обирати якісь легкі шляхи.
Тому я вам підкажу, є перший варіант. Можна взяти любий готовий рюкзачок. Може, у вас вдома є школярик, або, може, у сусідки взяти, покласти цей рюкзачок на папір, отак, як зробила я, обмалювати оцю деталь. Головне, оцю деталь обмалювати. Інші можна просто проміряти і записати їх розміри. Оцю деталь я обмалювала, дала припуск на шов один сантиметр, вирізала. Ну і обов'язково, коли ви вирізаєте цю деталь, треба скласти її навпіл і вирівняти, щоб ця деталь була, ну, симетрична. Тобто всі оці куточки закруглені, щоб все було симетрично. А далі вже можете розробляти свою модель рюкзака. Мені, у мене завдання е, відтворити саме такий, як був чорний, мені треба зробити у синьо-блакитних кольорах, теж із джинсу. Тому що донечка, вона з таким задоволенням ним користувалася, що тепер е, вона не може змиритися з тим, що він уже не має такого вигляду і їй хочеться такий самий новенький. Тому давайте створювати разом. Викройка зроблена. Я хочу сказати, що її можна построїти і без рюкзака. Висота цієї деталі тридцять вісім сантиметрів, ширина цієї деталі тридцять п'ять сантиметрів. Можна построїти прямокутник, потім трошечки звузити доверху і куточки скруглити. І буде вам ваш особистий рюкзачок. Як ви зробите, так і буде чудово. А далі вже розробляти його дизайн, особливо оцієї частини, яка е, буде замітна всім. І сьогодні ми будемо з вами створювати отаке полотно, як на рюкзачку, який я називаю це полотно ялинка. І це дуже корисно полотно і для інших виробів, не тільки для рюкзачка. Тому залишайтесь зі мною. І що ж нам потрібно для створення полотна, яке я називаю ялинка? Я нарізала смужки джинсу завширшки три з половиною сантиметра.
Джинс я брала не стрейчевий. Для створення саме сумок, рюкзаків я не раджу брати стрейчеву тканину. Е, і отакий маленький клаптик шість на шість сантиметрів квадратик, на який я буду накріплювати смужки. Я беру квадратик, підбираю першу смужечку, вкладаю лицем до лиця до любої із сторон, тому що вони всі однакові, і прокладаю першу строчку. Я пришила першу смужечку на одну із сторон квадратика. І тепер обов'язково в даному випадку я прасую кожний шовчик. Я попрасувала, тепер я підбираю наступну смужечку. От мені подобається світло-блакитна. І тепер лицем до лиця я вкладаю на іншу сторону квадратика під кутом дев'яносто градусів. І пришиваю по цій стороні. І прасую. Так, я пришила вже дві смужечки по двом сторонам квадратика. Якщо немає змоги попрасувати кожний шовчик, ну, зараз у нас у багатьох може статися так, що е, можна шити навіть руками або на машині ручній, як у мене я придбала такий раритет, який не потребує електрики, щоб шити. Але щоб зафіксувати е, шов, можна прокладати на нуль один просто строчечку. І тоді можна попрасувати буде, як з'явиться електрика, вже все полотно. Я вирішила не робити зайвих строчок, у мене зараз є змога прасувати, тому я а, підбираю наступну смужечку і вкладаю лицем до лиця до цієї сторони. Тобто ви зрозуміли, що по черзі я пришиваю на одну сторону смужечку, підбираю на іншу. Я багато кольорів нарізала смужки, тому буду намагатися, щоб вони по черзі були різного кольору, щоб це полотно було таке різнобарвне. Зараз я пришиваю цю смужечку.
Буду зупинятися навіть на дрібницях, тому що я думаю, що будуть і такі глядачі, які а, мають небагато досвіду і починають шити, і мені б хотілося, щоб у них все вийшло. Я показую, я пристрочила наступну смужечку на довжину, на всю, а довжина цієї смужки у мене двадцять сантиметрів у даному випадку, на ширину шва нуль цілих шість десятих сантиметра, тобто шість міліметрів. А ширше я не строчу, у мене і так будуть вузенькі ці а, самі смужечки на полотні. І тепер я знов відгинаю і прасую. І у мене викладається отака собі ялиночка. Потім, коли полотно буде зібране, я зріжу отак е, зайве, я зріжу і цей квадратик, цей клаптик, на який ми накріплювали перші смужечки, і у нас буде полотно ялинка. Так, любі мої майстрині, смужечка за смужечкою ми збираємо цікаве таке полотно ялинка. Що хочу сказати? Збирати його недовго, доволі цікаво. Мені полотно потрібно сімдесят сантиметрів довжиною, готове полотно, тому я буду ще гратися з ним. Я не скажу, що довго, тому що я вважаю, що довше було нарізати смужечки. А збирати полотно цікаво, приємно. І саме те, що це полотно із джинсу, теж має значення, тому що я вважаю, що джинс – це ідеальна тканина для початківців. І на дотик приємна, і прасується добре, і форму тримає, все, що з джинсу. Тому бажаю вам успіхів! Таке полотно я частенько створюю саме для виготовлення сумок, рюкзаків, але інколи а, з такого полотна а, утворюються гарні бордюри на покривалах або навколо панно, килимок може бути. Тобто ця техніка, вона завжди корисна. І е, мені подобається і сам процес цікавий, як, знаєте, як гра, І, як ви помітили, полотно це доволі міцне, тому що рюкзачок колір навіть трошки втратив на сонечку, але полотно ціле і неушкоджене при частому використанні. Тому раджу спробувати і мати на увазі цю техніку. З неї просто навіть можна вирізати отак, взяти трошки ширші, довші ці смужечки, а потім просто вирізати рюкзак саме от із такого полотна. Тому створюйте, будете задоволені. А наступного разу ми будемо, е, на карман у мене вже є, з чого мені викроїти карман, як ви бачите, він буде саме з цього полотна ялинка. А верхня частина буде створена в іншій техніці. І це окреме відео, тому що в одному відео все вмістити неможливо. Я намагаюсь показати для тих, хто хоче створювати. Тому хочеться показати в деталях і зауважити на якихось моментах, тому що дуже хочу, щоб у вас все вийшло. Хочеться з вами поділитися такими творчими муками, коли народжується щось новеньке. Є у мене такий світшот улюблений. Він е, уже не новий, він дуже комфортний, на ньому незвичне мереживо понизу, воно таке бавовняне, як і сам світшот, такий трикотаж більш бавовняний. І так він мені, ну, приріс до мене, будемо так казати. Не то, що не знімаючи я його носила, але дуже мені зручно в ньому. Ну, він уже не має такого вигляду, як би мені хотілося. І мені прийшла думка його розвеселити для себе просто, щоб вживати вдома. Останнім часом люблю викладати абстракції. І отут мудрую, міркую. Спочатку хотіла монохром тільки з блакитних, таких схожих до основного кольору. Потім захотілося акценту, вирізала, підібрала, багато я підібрала тканинок. Але зараз іще я не вирішила. І тут і джинсові обрізочки, тому що у мене їх доволі багато залишилось. Не хочеться робити такий дуже його багатошаровий, щоб був, залишився він м'якеньким. Але от викладаю щось таке хочеться абстрактне.
Ну, поки що я не зовсім задоволена. Тому так цікаво спостерігати, як щось народжується, і такий е, проміжковий, будемо казати, етап. От вирішила засняти, тому що я впевнена, що коли буде готовий результат, він буде відрізнятися від того, що народжувалося спочатку. Сьогодні ми з вами знайомимося з технікою виконання наступного декоративного шва. Назва його плюмаж. І походження цього слова французьке. Чому плюмаж? Тому що е, шов нагадує прикрасу з пір'я. А слово плюмаж переводиться як оперіння. Тому цей шов ми використовуємо і на одязі, і на крейзі блоках, і, як ви бачили, я його навіть не один раз я його проклала по деталям джинсовим, коли створювала жилет. Тому приступаємо до вивчення техніки його виконання. Це не складно, хоча, коли дивишся на цей шов, то думаєш ой-ой-ой. Але це зовсім не складно. Виводимо ниточку на верхню сторону тканини і робимо перший стібочок, отак, просто трошечки під нахилом. Ниточку вкладаємо ми завжди під голку. Нагадує частинами цей шов петельний, якщо придивитися, отак от. Тепер у цьому ж напрямку е, є таке у мене моє правило для цього шва, саме моє, я ніде з ним не стикалась, я е, придумала його для себе, що мені треба притримуватись правила паралельних стібків. От я е, зробила оцей останній, тепер паралельно до його, такої ж величини, я роблю наступний стібочок, вкладаючи ниточку під голку. Отак, утворюється якби петельний шов. І ще один стібочок, тобто три.
І основне тут правило, що я ці стібочки вкладаю паралельно одне до, один до одного. Отак, три. Тепер, зробивши три стібка, і знаєте, ще так мені нагадує ця відстань, як клітинка у зошиті учнівському. Тепер я повертаю роботу свою, і мені треба зробити три стібка тепер паралельно до оцієї сторони. Я роблю тепер три стібочка в іншу сторону. Один. Тобто, бачите, стібочок паралельний до оцієї сторони. Наступний. Ниточка йде під голкою. І третій. Третій теж паралельно до останнього стібка. Нитка йде під голку. Зробили три. Повертаємо роботу. Акцентую увагу. Тепер робимо три стібка паралельно оцій стороні. Один, два, три. Зверніть увагу, всі оці, починаючи з оцієї сторони шва, всі стібочки у мене паралельні і одинакової довжини. Тепер мені треба орієнтуватися на цю сторону. Я повертаю роботу і роблю наступні три стібка паралельно оцій останній стороні. У мене такий, як неначе частина квадрату. Так от, паралельно цій стороні. Це у мене такі прості орієнтири, які б я застосовувала, якби вчила свою дитину, насправді. Один, другий і паралельний третій.
Тепер, як вже ви помітили, мені треба орієнтуватися на цю сторону. Я повертаю роботу і роблю три паралельні стібочки в цю сторону. Один, два, три. Є. Ага, визначаюсь. Тепер паралельно цій стороні. Повертаю, як мені зручно, і роблю три стібочки, вкладаючи нитку кожного разу під голочку. Один, два, три. Тепер паралельно по цій стороні я повертаю і роблю теж три стібка. Це якщо не робити ніяких там наміток, притримуватись, а вишивати вільно. Ще хочу сказати, що м, робити такі майстер-класи не так уже й легко. Тому я можу е, де помилятися в якихось словах, або, може, не так показати, як хотілося би мені. Я приймаю любу конструктивну критику з добрими намірами. Я читаю в коментарях, коли мені підказують, з добрими намірами підказують правильні слова а, або ще щось, і я реагую дуже позитивно. Тобто я вдячна, тому що я відчуваю гарні емоції. Насправді відчуваю, ну, добрий намір, добрий. І отут я закріплюю. Отак. Вони ніколи не бувають прям однаковими-однаковими. Е, можна виконувати як ірісом, так і ниткою муліне або шерстяними ниточками, такими, як у вас є. Але, знаєте, хочу дати ще таку маленьку підказку, якщо ви використовуєте ниточку, нитки в кілька складаєте, наприклад, просто швейну ниточку, якою ви Отака, просто швейна ниточка. То вона під час вишивки може заплутуватись. Тому знаєте, що я роблю? Я беру нитку і отака підказка. У мене завжди є кусок воску. І я, у мене борозенки вже тут такі утворилися, і я протягую цю ниточку через віск. Отако. Вона більше не заплутується. От я протягла, вона стає такою рівненькою, такою обробленою. От у мене вже тут борозенки. Я муліне так протягую і швейні нитки, коли мені потрібно якогось кольору, саме такого, як, ну, я бісер пришиваю такими нитками, і я тоді, вони у мене не плутаються. Ще що хочу показати. Способи. Я зібрала нові блоки своїх крейзі, на майбутнього свого крейзі полотна. І хочу вам показати приклади, як можна ще шов плюмаж, що ми з вами виконали, як його можна прикрасити. Ось вам приклад. Наприклад, на кожному кінчику цього стібочка пришити три бісеринки. Отакий спосіб. Є такий спосіб створити на кожному кінчику стібочка петля з прикріпом, ще два стібочки, які обіймають під петлю. І отакий узор у нас, такий візерунок у нас утворюється. Ще один спосіб, який у мене народився так спонтанно, придивіться, тут маленькі гіацинти ростуть на цьому декоративному шві плюмаж. На кожній, кожному кінчику стібка росте маленький гіацинт. І способів прикрасити цей шов безліч. Тому е, це цікавий такий процес, і можна використовувати цей шовчик і для одягу, і для різних декоративних виробів. І виглядає він завжди ефектно, завжди. Тому я вдячна вам за увагу. Сьогодні ми з вами потренувались, а наступного разу ми вже будемо використовувати для створення декоративного шва навіть тоненькі атласні стрічечки.
Тому я буду готуватися, зроблю для вас отакі приклади, тому що я хочу, щоб ви наглядно бачили, як можна і прикрасити, і створити. От я прикрасила, ми з вами отакі віяла створювали той раз. І у мене з такою гілочкою і цей шовчик добре, мені подобається, як він добре виглядає. Тому попереду ще багато-багато цікавих декоративних швів. Вдячна за вашу увагу, вдячна за ваше розуміння, коли роблю якісь помилки. Я навчаюся, і у мене до вас таке питання. Як ви помітили, я пробую робити свої відео, ну, схожими на передачу з різними рубриками, то щоб кожен глядач знайшов свій інтерес. Ну і мені теж так створювати цікаво. Якщо у вас щодо цього формату є якісь підказки, то я вам теж буду дуже вдячна. Вдячна всім за добрі теплі слова і підтримку, їх все більше і більше, як стає більше підписників, і ви знаєте, мені приємно не то, що кількість росте, а то, що неначе додаються у нашу спільноту добрі люди і з'являються як нові друзі. Я ще подумаю про те, як можна ну, поза коментарями ще якось спілкуватись. Я ж навчаюся, я буду розпитувати і, може, ми зможемо ще якось спілкуватися, обмінюватися якимись ідеями, або хтось захоче показати свої результати, яким, як це можна зробити. Ще попереду багато цікавого мені треба взнати і навчитися, тому і я цьому радію, і радію, що я можу ділитися своїм досвідом. Я вам бажаю гарних вихідних, доброго вечору, я вам бажаю тихої ночі і взагалі позитивних думок і гарного самопочуття. Обіймаю вас всіх. До зустрічі!